Привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми вивчаємо тему, як звести дроб до нового знаменника. І наведемо декілька прикладів. Зведи до знаменника тридцять шість кожний з дробів. І ось, і ось дроб одна дев'ята. Я її переписала, і далі дивіться, що ми робимо. Ми пишемо дроб, але чисельник поки що не записуємо. А записуємо той знаменник, котрий нам потрібен, тридцять шість. Був знаменник дев'ять, став знаменник тридцять шість. У скільки разів дев'ятка збільшилась? Для цього ми тридцять шість поділимо на дев'ять, і це буде чотири. Значить, дивіться, знаменник ми помножили на чотири і таким чином отримали тридцять шість. А тепер скористаємось основною властивістю дробу, що чисельник і знаменник ми можемо помножити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Тому, щоб дроб не змінила свого значення, ми і чисельник домножимо на чотири, і знаменник домножимо на чотири. І таким чином у нас вийде дріб зі знаменником тридцять шість, а чисельник буде один помножити на чотири, це чотири. Таким чином ми зводимо до дробу з новим знаменником, тим, який нам потрібен. І ось цю дію множення чисельника та знаменника зазвичай не записують. Це ми подробно так розписуємо для того, щоб ви зрозуміли, як це робиться. А надалі у той дробі, яка була спочатку, дописують таку рисочку, і цей е, недостаючий множник записують зліва чотири. Це означає, що дроб одна дев'ята превращається у дріб зі знаменником тридцять шість, і для цього ми і знаменник помножили на чотири, і тоді чисельник також ми множимо на чотири. Дивіться далі. У нас була дріб три четвертих. Я її також переписала, а далі ми пишемо той знаменник, який нам потрібен, тридцять шість. А був знаменник чотири. Як ми знайдемо, оскільки разів нам треба звеличити цифру чотири. тридцять шість ділимо на чотири, буде дев'ять. Тоді чотири потрібно домножити на дев'ять. І щоб дріб не змінила свого значення, чисельник ми також повинні помножити на дев'ять. Нагадую, основна властивість дробу. Чисельник і знаменник одночасно множимо на одне й те саме число, відмінне від нуля. І тоді три помножити на дев'ять буде двадцять сім. І вийшла нова дроб двадцять сім тридцять шостих з новим знаменником тридцять шість. І також нагадую, що помножити на дев'ять чисельник і знаменник зазвичай не пишуть, а пишуть зліва таку рисочку, і цей недостаючий множник дев'ять записують зліва від чисельника, який був до цього. Таким чином ми зараз зведемо дріб п'ять шостих до, до дробу з, з новим знаменником тридцять шість. Дивимось, що шість превращається у тридцять шість. Для цього ми що робимо? тридцять шість ділимо на шість, множник, недостаючий множник шість. Тепер ми так само повинні помножити і чисельник на цей множник шість, недостатній множник. І е, рахуємо п'ять на шість – тридцять. Але потім ви вже будете просто до чисельника зліва дописувати цей недостатній множник шість. І таким чином дроб п'ять шостих равна дробу тридцять тридцять шостих. Далі дроб одна дванадцята. Ми зводимо до нового знаменника тридцять шість. Для цього новий знаменник тридцять шість ділимо на попередній дванадцять. Це буде три. Тому дванадцять потрібно домножити на три. Знаменник домножили на три. Тоді і чисельник ми маємо домножити на три. Це основна властивість дробу.
Значення дробу не зміниться, якщо чисельник домножити і знаменник на одне й те саме число, відмінне від нуля. І це буде один помножити на три, три тридцять шостих. Але зазвичай ми не пишемо ось цю дію, а до попередньої дроби зліва дописуємо недостаючий множник три, тільки до чисельника. Ось так ми прийшли до дробі з новим знаменником. Пока-пока, на все добре, до наступних відео.